Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий макроелемент, як магній, а також розглянемо тести, які можуть зустрічатись у вас на іспиті крок один у буклеті фармакології. Біологічна роль магнію полягає в тому, що він приймає участь у більшості ферментативних реакцій, які протікають в організмі, в реакціях обміну речовин, тому що магній є кофактором більше ніж трьохсот ферментів. Магній приймає участь у передачі нервових імпульсів і нормалізації збудливості нервової системи. Магній має судинорозширювальну дію, стимулює моторику кишечнику і жовчного міхура, посилюючи процеси жовчовиділення. І магній є складовою частиною кісток і зубів, оскільки більше ніж сімдесят відсотків магнію зосереджено у кістках у вигляді апатиту, а також у складі зубної емалі і дентину. Магній міститься у продуктах і рослинного, і тваринного походження, але необхідно відмітити, що основним джерелом магнію є зелені овочі, в яких магній міститься у складі зеленого рослинного пігменту хлорофілу. Продукти рослинного походження, які багаті на магній, це горіхи, сухофрукти, наприклад, чорнослив, курага, фініки, бобові, злакові, крупи, листові овочі, такі як шпинат, салат, зелень буряку, какао, свіжі фрукти, особливо багато магнію у бананах та яблуках, ягоди, такі як малина, ожина, полуниця, авокадо і цитрусові. Продукти тваринного походження, які містять значну кількість магнію, це продукти молочні, яйця і морська риба. Добова потреба у магнії для дорослих становить триста п'ятдесят — п'ятсот міліграмів. Але необхідно відмітити, що при вагітності, при лактації, значних фізичних навантаженнях, стресах, нервовому напруженні потреба у магнії підвищується. І для людей похилого і старечого віку потреба у магнії також є підвищеною. Рекомендоване добове споживання магнію для дорослих жінок становить триста п'ятдесят міліграмів, для вагітних п'ятсот міліграмів, для дорослих чоловіків чотириста міліграмів, для новонароджених та немовлят до трьох місяців п'ятдесят п'ять міліграмів і для підлітків двісті вісімдесят міліграмів. У тонкому кишечнику всмоктується лише третина магнію, який надходить із продуктами харчування. Решта магнію виводиться із організму разом із фекаліями, це приблизно шістдесят-вісімдесят відсотків, а інші двадцять-сорок відсотків виводяться із потом та сечею. Необхідно відмітити, що на всмоктування магнію у кишечнику впливають е, наступні фактори.
По-перше, кількість магнію у продуктах буде прямо пропорційна його всмоктуванню. Так, якщо надходження магнію із продуктами харчування підвищується, то всмоктування магнію у кишечнику також буде збільшуватись. І навпаки, якщо із продуктами харчування магнію надходить менше, то і всмоктуватись у кишечнику буде менша кількість магнію. По-друге, кальцій інгібує засвоєння магнію, оскільки обидва ці іони використовують загальний транспортний механізм для переміщення через мембрани клітин кишечнику. Оптимальним співвідношенням кальцію і магнію є один до нуль цілих сім десятих. І таким чином магній є фізіологічним антагоністом кальцію, тому в організмі ці два іони повинні знаходитись у певній рівновазі. На всмоктування магнію у кишечнику впливає білкова дієта, яка сприяє засвоюванню магнію. А ось е, жирні кислоти, фосфати, вони навпаки знижують всмоктування магнію. На всмоктування магнію впливає і стан кишечнику. Так, якщо пошкоджена слизова оболонка кишечнику або порушена функція кишечнику, то процеси всмоктування магнію будуть знижуватись. І на всмоктування магнію у кишечнику впливають гормони, наприклад, паратгормон і соматотропін, вони будуть сприяти всмоктуванню магнію. При дефіциті магнію спостерігаються такі ознаки або симптоми. Це випадіння волосся, ламкість нігтів, нудота, блювання, спазми кишечнику, проноси, запори, карієс, судоми, артрити, тремтіння, підвищення скорочення м'язів матки, що може призводити до передчасних пологів або до викиднів. При нестачі магнію порушується кровообіг, можливе тромбоутворення, підвищення артеріального тиску і порушення серцевого ритму, можливі аритмії, тахікардії. При нестачі магнію послаблюється концентрація уваги, послаблюється розумова активність, можливі депресії, відчуття страху, головні болі, галюцинації, безсоння. Можливий синдром хронічної втоми, який буде супроводжуватись емоційною нестабільністю, буде проявлятися слабкістю, дратівливістю, нездужанням, зниженням фізичної активності. І при нестачі магнію у нирках відбуваються зміни дегенеративного характеру, і це може призводити до хронічної ниркової недостатності.
Необхідно зазначити, що постійна нестача магнію в організмі спричиняє морфофункціональні зміни практично в усіх органах, а зниження вмісту магнію на п'ятдесят відсотків від норми може призводити до зупинки серця і смерті. Дієта, яка багата на вміст магнію, рекомендується при гіпертонічній хворобі. Причини нестачі магнію – це порушення харчування, так, наприклад, вживання алкоголю, надмірної кількості чорного чаю, кави, солодощів, солоних страв збільшують, підвищують процеси виведення магнію із організму. Також причинами гіпомагніємії можуть бути хвороби, такі як хронічний алкоголізм, гіпотермія, гіпертиреоз, цироз печінки, біла гарячка, захворювання нирок. Вагітність та лактація також можуть бути причинами нестачі магнію, стреси, фізичне навантаження, довготривале використання діуретичних препаратів, антибіотиків і цитостатиків. Надлишок магнію – це стан гіпермагніємії. Цей стан супроводжується порушенням координації рухів, мови, сповільненістю нервових реакцій, брадикардією, спрагою, почервонінням шкіри, паралічем дихання і, можлива, зупинка серця. Причини гіпермагніємії – це зневоднення, цукровий діабет, гіпотиреоз, ниркова недостатність і гіпофункція кори наднирників. Магній застосовується у медицині, тому що він є природним антистресовим фактором, і тому вживання магнію в якості біологічно активної добавки до їжі допомагає організму протистояти підвищеним емоційним навантаженням і стресовим факторам. Додатковий прийом магнію сприяє зменшенню частоти та інтенсивності нападів мігрені, судом, нормалізації підвищеного артеріального тиску. Разом із вітаміном бе шість магній входить до складу лікарських препаратів, які сприяють нормалізації функціонального стану нервової системи, м'язової системи, зменшують втому і покращують якість сну. При парентеральному введенні магній сульфат проявляє гіпотензивну, антиаритмічну, седативну, протисудомну, діуретичну, спазмолітичну дію, знижує збудливість дихального центру. Гіпотензивна та антиаритмічна дія магнію обумовлені зниженням збудливості кардіоміоцитів, відновленням іонної рівноваги і стабілізацією клітинних мембран. А ось при ентеральному введенню сульфат магнію чинить проносну і жовчогінну дію. А тепер переходимо з вами до розгляду е, тестів із буклету «Фармакологія».
До кардіологічного відділення надійшов хворий із гіпертонічним кризом. Йому внутрішньовенно ввели антигіпертензивний засіб, сіль лужноземельного металу, який препарат ввели хворому. При парентеральному введенню магній сульфат проявляє гіпотензивну дію, тож хворому, який надійшов із гіпертонічним кризом, ввели саме магнію сульфат. Наступний тест також з буклету «Фармакологія». Лікар швидкої допомоги встановив у хворого діагноз гіпертонічний криз. Для усунення цього стану хворому парентерально введено засіб, який, крім гіпотензивної, має також протисудомну дію, а при ентеральному введенні проносну і жовчогінну. Назвіть цей препарат. При парентеральному введенні магній сульфат проявляє гіпотензивну дію, седативну, протисудомну дію, діуретичну, спазмолітичну і також знижує збудливість, збудливість дихального центру. А ось при ентеральному введенні магнію сульфат чинить проносну і жовчогінну дію. Тож цей препарат магнію сульфат. Дякую вам за перегляд відео, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі!